Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на нашому каналі. З вами компанія CarWell. Хочу презентувати отакий комерційний автомобіль, який у нас буде в продажі. Тільки що забрали з детелінгу. Це в нас VOLKSWAGEN Т шість крапка один, це вже рестайл в довгій базі, в такому білому, білосніжному кольорі, на двохлітровому дизелі на сто десять кіловат на сто п'ятдесят кінських, на автоматичній коробці передач D Q п'ятсот з пробігом двісті п'ятнадцять тисяч. Автомобіль купувався на лізинговому аукціоні в Європі. Вся історія обслуговування на офіційному дилері. Стан авто відмінний. На розпашоночці, на задньому партронику. Камера також присутня заднього огляду. Запасочка в наявності, ремкомплект також в наявності. Задня оптика в нас лед. На красивих легкосплавних дисках ер сімнадцять. Диски у нас в ідеалі, без бордюр, без пошкоджень. На новій зимовій гумі. Вже перезули ми для майбутнього власника в колір бампера, зеркала, ручки. Виглядає дуже круто. На топовій оптиці Full лед, туманочки, партроник також передній, присутній дістрон. Сфокусую вам він-код. Бачимо датчики світла, датчики доща. Так, салон у нас також в ідеалі, трьохмісний, по пластику без затертостей, педалі також в гарному стані, підлога не продушена, по пластику зауважень немає. Два склопідіймачі, зеркала підігріваються, шкіряне мультикермо, двісті п'ятнадцять тисяч, Discovery Pro навігація, присутній CarPlay Android Auto, кондиціонер, автомат коробочка, два ключика. По салону у нас без зауважень, в авто не палили, підлокітнички також все в гарному стані. Багажний відсік також збережений. Арочки все гарненько, все рівненько. Дверні карти також не понищені.
Стан дуже гарний. Заглянемо зараз під капотку. Двигун працює ідеально. Під капотом у нас болтики, все в оригіналі. Фари також у нас все оригінал. двадцятий рік, восьмий місяць. І тут у нас двадцятий рік, восьмий місяць. Антифріз світленький, демпфер не тарабанить. Така комерція в нас в наявності. Знаходиться в Луцьку на майданчику. Готові до любих перевірочок. Чекаємо вас на тест-драйв. Та кому чесні перевірені авто з Європи, звертайтеся в компанію CARWELL.